Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь перший міський телеканал. Це проєкт «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. У світі чоловічих зачісок часто з'являються нові тренди, які відображають стиль та характер. А тому сьогодні, наступні п'ятнадцять хвилин нашого етеру, ми поговоримо про найпопулярніші стилі, сучасні техніки стрижок та секрети догляду за волоссям. А допоможе розібратися в цих питаннях нам наша гостя, це барбер Катерина Степанянц. Катя, рада вітати тебе.
Навзаєм, Саш.
А давай почнемо з найпопулярніших трендів чоловічих зачісок, так, от які є на даний момент, тому що, ну, ми розуміємо, що зараз до свят готуються не тільки чолові...
Угу.
жінки, але й чоловіки.
На рахунок трендів я можу сказати, що тут вже поділилося по віку, тому що трендів дотримується більше молода аудиторія, і е, вони слідкують за цими трендами, і дуже їм хочеться е, виглядати модно.
Виглядати стильно і, і модно, так.
Так.
Тому що я думаю, що чоловіки старшого віку, вони просто, ну, хочуть менше доглядати за зачіскою, щоб це було більш практично.
Е, Вони хочуть практичності, вони хочуть практичності, зручності, щоб можна було вдома не заморочуватись та вкласти самостійно якось там без зайвих рухів і піти гарним на роботу.
Ну, мені здається, це більш зручно.
Так, е, ну тому, тому це і трендово. А на рахунок молодіжних зачісок, то зараз у тренді більш подовжені стрижки у стилі модерн, це дисконекція довжини, це дуже текстурні стрижки, хаотично вкладені, то, тобто ось такі,
Мені здається, знаєш, я коли бачу молодих хлопців, мені здається, що зараз модно виглядати так, як начебто ти не стригся. Ну, от як, як начебто стрижка не є свіжою.
ось, ось цей в тренді.
От, якщо раніше а всі старались зробити так, щоб видно було, що ти вийшов тільки з барбершопу, то зараз навпаки.
Так. Так, так, навпаки, і вони борються за кожен сантиметр довжини, дуже, дуже-дуже просять не прибирати, це війна між мамами та хлопцями, ну, це коли підлітки, тому так.
Так. А як часто змінюються от модні тенденції у барберінгу?
Ну, взагалі не дуже часто. Ну, я тобі хочу сказати, що е, всі ці тренди більш відносяться до, не до нашої країни. В нашій країні з цим важкувато, тому що ми більш такі консервативні, мабуть. І е, тут іще по містах можна розподі- розділити ці тренди, тому що в нашому місті е, те, що нам диктує мода, ми не зможемо простригти, ми не зможемо зробити, бо це все дуже креативне. А е, у містах таких як Одеса, Київ, там більш такі слідкуючі за модою люди, тому вони і йдуть за цими трендами. Ну, я не можу сказати, що в нас щось прям дуже змінюється, і, а мож, можливо, і змінюється тільки набагато пізніше, ніж це диктує нам початок, початок цієї моди.
Угу. Час, час та почат, початок.
Так.
А, так, які стрижки найбільше підходять для різних типів волосся?
А, які стрижки? Ну, тут я тобі хочу сказати, що не тип волосся диктує, яку стрижку робити, а саме форма обличчя, форма голови. Потрібно насамперед просто доповнити імідж та образ людини і посадити стрижку на голову, а не просто зрізати волосся. І, ну, є, можливо, якісь там показники. Наприклад, на кудряве волосся класно простригти, там можна кроп, подовжений кроп, або там якусь подовжену стрижку залишити, яка буде там підкреслюватись якимись засобами для догляду за волоссям. Ну, тут, тут все індивідуально, так.
Все індивідуально. Так, а чи є якісь універсальні зачіски, ну, які підійдуть кожному, і вони от завжди залишаються в тренді?
Універсальні. Ну, тут також, я не знаю, Саш, я не можу сказати так, тому що є комерційні стрижки, це сто відсотків. Е, Можливо, вони і відносяться до універсальних. Це канадка, це кроп, це андеркат, це те, що носить кожна друга людина. І, бо це зручно у носінні та підходить майже кожному, так.
Майже кожному, так? А, як обрати свій стиль зачіски, який от підкреслить твою індивідуальність? От якщо прийти і порадитись саме з тобою, так, як з спеціалісткою?
Угу. Ну, я е, можу сказати, що я дивлюсь на... сканую людину, можна сказати, і намагаюсь просто доповнити її образ. Я не можу порадити зачіску якусь трендову, коли я бачу людину, що вона там, наприклад, у костюмі діловому. Я не можу простригти якийсь модерн, там текстурний, щось хаотичне, бо воно не відповідає образу. Насамперед, це водні дані, це голова, форма голови, це обличчя, і все це потрібно поєднати і доповнити.
А чи є якісь особливості, знаєш, у, саме от у догляді за сучасними стрижками?
Особливості у догляді? Та, мабуть, нема.
А які б ти б навела, от, знаєш, там, ну, можливо, топ три, топ п'ять е- правил у догляді за своєю стрижкою, щоб завжди от вона виглядала гарно?
Ну, для того, щоб стрижка завжди виглядала гарно, потрібно регулярно ходити до перукарні, до барбера, неважливо. Тому що зачіска тримає форму не більше трьох тижнів. Більше трьох тижнів зачіска вже заростає повністю, губить форму і Виглядає це дуже неохайно. Тому це просто регулярність е- і, можливо, якісь там елементарні засоби для вкладання. Це там якась паста, просто швидко пригладити і піти в охайному вигляді на роботу або по справах.
Так, чудово. А як правильно підібрати засоби для саме от укладки чоловічої волосся?
По засобам для укладки тут же все дуже індивідуально, і ми відштовхуємось саме від структури волосся. Тому що на е, тонке волосся, скляне воно ще називається, е, засоби, які йдуть на водній основі, не підходять, бо вони роблять зачіску важкішою, вони трошки прибивають форму е, і надають вигляду немитого волосся. Ну, виглядає це не дуже. На більш густе волосся, наприклад, як в тебе, це щось більш плотне, це якась паста, якийсь віск з матовим ефектом, з матовим фінішем, щоб не було глянцю, бо чоловіки не дуже люблять цей ефект.
Тут я повністю згоден.
Так, всім хочеться виглядати охайно, але щоб не було видно, так, так, так.
<laughs> Цього зайвого, так. Ну, я, я також в цьому притримуюсь, тому що я не хочу виглядати, щоб хтось бачив, що я чимось користуюсь. Просто от як воно є, але можна щось там, щось там додати. А які помилки найчастіше допускають чоловіки у догляді за волоссям?
Які помилки, Саш? Ну, нема таких прям помилок. Це вибрати <laughs> неправильного майстра. Це найбільш поширена помилка. Тому що я вважаю, що потрібно доповнювати образ, а не просто різати. Бо всі думають, що барбер, перукар – це просто про відрізати волосся. А це більш така обширна тема.
І творча, напевно, так, робота все ж таки.
Так, так. Потрібно мати професійний погляд на образ людини.
А як, до речі, от барбери допомагають клієнтам віднайти ось цей ідеальний образ, ідеальний стиль, давай скажімо так?
Ну, дивись, дуже багато людей приходять з якимось вже запитом, показують фото, а там модельна зачіска, вона вже вкладена професійно, там безліч засобів по догляду за волоссям та по вкладанню. Тому я просто питаю у людини, що чи буде вона укладати волосся кожен ранок. Якщо так, я простригаю таку, таку стрижку і відповідаю цьому запиту. А якщо ні, то ми підбираємо е, те, що підходить.
Ну, більш практичний, я так розумію, щоб не заморочувати зранку, як я сказала.
Так, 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 так. Ну, е, просто зараз дуже мало часу на це все. І, як я люблю казати, життя дуже коротке для того, <laughs> щоб <laughs> Вставати вранці і укладати ще своє волосся. Тому що життя насичене, це все час, це все швидкість, кудись треба, і всі кудись поспішають. Тому насамперед це практична, гарно прострижена, гарно підібрана стрижка. Ось і ці, всі тренди, які можуть...
І всі тренди.
Так.
А, ну що ж, і підсумовуючи нашу з тобою розмову, так, чи а, слід слідувати трендам, а, чи дотримуватись все ж таки краще свого стилю якогось?
Я вважаю, що краще дотриматись свого стилю. Можна доповнити щось з трендів, якусь частинку взяти з цього тренду, наприклад, там простригти якось текстурно, але по формі трошки якось, ну, доповнити по-своєму зачіску, як професіонал. Тому не потрібно слідкувати.
Тобто, якщо обрати серед трендів чи індивідуальності, індивідуальність.
Так.
А, чудово. Ну що ж, Кать, я хочу тобі подякувати за те, що ти сьогодні завітала до нашої студії і за ці поради у догляді за своїм волоссям для наших телеглядачів.
І тобі дякую.
Щиро дякую. А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Інтерв'ю дня» і говорили ми на тему трендів зачісок та те, що обирають сучасні чоловіки. В гостях у нас була барбер Катерина Степанянц. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.